Мої вітання любителям футболу, що ж це другий випуск нашої з вами найулюбленішої передачі в роздягальні з Мамчуром Романом. Я думаю, ви вже здогадалися, як мене звати. Швиденько пробіжимося по результатам другого туру. Розпочнемо з формату п'ять на п'ять. Суботні поєдинки Берковщини закінчилися з такими результатами. Я думаю, результати ви побачите ось десь тут. Ріва Сталь Гріфін один вісім, Гомін Ред Фемілі один вісім, а Гріфін один сім. Даруйте, маленька помилочка. ес ен ве Джуніор, Крило столиці два тринадцять. Вам здається, що це багато голів, але я вас засмучую, бо Кристал Ноунейм п'ятнадцять два, Де-факто Лінко сім шість, Адаменко, Богдан, який доїхав, забив на сороковій хвилині, а Максим Рудик на тридцять дев'ятій. Саме вони подарували звитягу. Най-най-най поєдинок, де ми побачили з вами безліч голів, був саме проти Емпайр двадцять п'ять п'ять. Бог ти мій, скільки голів забили підопічні Вадима Шокарєва, я навіть не хочу більше й озвучувати. Катетер Манчестер Юнайтед вісім три, по вісім голів пропускає команда Манчестер вже в двох турах поспіль. Щось потрібно вигадати із захистом Інваспорта Фрідом три шість, а Тельбін переграли Андердогс з рахунком два один. І вирішальним забитим голом відзначився пан Дмитро Зоренко, мій улюблений Дмитро Зоренко, на тридцятій хвилині зустрічі. Ось така вона Берковщина. А, власне кажучи, результати групи потихеньку будуть вспливати ось тут у вас, а я швидко їх озвучу. Група А, Тельбін шість очок, Андердогс, Катетер по три, Рванчестер поки нуль. Група Б, Гріфін шість, як і у де-факто шість балів, Лінкос та Ріва Сталь по нулям. Група С, Крила столиці, Red Family по чотири очки, команда Гомін три бали, Сенвіч Джуніор нуль, нуль очок. І насправді це все найцікавіше, найцікавіше все буде в групі С. Група D, У Л К, Rescue Arts, топи шість і три бали. Відповідно, Райт Київ, Емпайр по нулю, Фрідом шість очок, Кристал три, Інваспорт, Ноунейм нуль, група Е. Всі групи ось тут вспливають потихеньку. п'ять на п'ять, двадцять п'ять п'ять. Я не розумію, як міг бути такий рахунок до недільних зустрічей, де група здоров'я залишила ворота недоторканими в боротьбі проти Монте Київ три нуль. Київ Юнайтед не залишив шансів командам, з якими гратимуть в слідуючих турах, адже Вони будуть вкрай мотивованими, бо Київ Юнайтед в другому турі поступився Феніксу з рахунком два три, СК три Чемпіон шість чотири, Динамо Відрадний поступилося лідеру чотири тринадцять, ну і не дивно, лідери війни, лідер Пушка Самураї нуль тринадцять. Бог ти мій, Спалах Фанвейк, це центральне протистояння туру, де Фанвейк не змогли здолати. Спалах Валерій Шило відзначився двічі, двічі Євген Шульга і один м'яч на рахунку Олександра Лисюка. Чикаго Атлант три шість, і ми перейдемо до турнірної таблиці максимально, максимально швидко, яка ось тут Самураї, Спалах, Атланта, група здоров'я. Чотири команди претендують на першу сходинку, матимуть по шість балів перед третьою грою в сезоні. Лідер Фанвейк, Чемпіонс, СК Київ, Фенікс по три бали мають у власному активі. Київ Юнайтед, Монте Київ, Чикаго, Динамо Відрадний та Пушка Б нуль. нуль в графі, але нічого страшного, ще є матчі, дистанція досить довга, тож свої бали обов'язково ще ці колективи набиратимуть. Засмучуватися в жодному разі не потрібно, потрібно грати. В даному турі в форматі п'ять на п'ять були вилучення, і вони будуть досить тривалими. Слідкуйте на сайті за інсайдерською інформацією, як мінімум на три гри пропустить один з гравець е, формату насамперед п'ять на п'ять. Ну а зараз вісім на вісім. вісім на вісім, і ми перейдемо спочатку до суботніх поєдинків. Кваліфікація в Урбан Лізі. Еверест проти Хантерса, рахунок п'ять нуль. Я насправді не впевнений, що саме такий рахунок був по грі, але футбольний бог посміхнувся Евересту, де Сергій Фоя не забив, але тримає команду на пульсі, тримає команду в кулаці і знає, як потрібно замотивувати хлопців. Чайка, Аристократи чотири два, ну, напевно, дуже-дуже ранковий час для аристократів, і вони просто не встигли доїхати. Пандора залишає ворота сухими. На відміну від першого туру, де двічі пропустили від команди Севен три нуль, розібралися з підопічними пана Витошенка. Штурм не змогли заробити бали в боротьбі з Райдужним. Ну а що Запітляєв, Чумаков насамперед, який стає ем ві пі зустрічі, забиваючи просто фантастичну кількість забитих голів. Редейвіл Тальне один два. Здавалося б, легка мала бути здобич Редейвіл у вигляді Редейвіл, але поборолися, поборолися молоді футболісти червоних. Феміда Ізумруд чотири три і Єгор Бондаренко Я думаю, що всі, хто слідкують за K S L, розуміють, що трапилося в даній зустрічі. Вилучення було, яке ні до чого по факту не призвело. Призвело до того, що Ізумруд поступилися, ну і негативних, були негативні певні проблеми. Медоїд New Life один три майорить на табло рахунок, а Seven ар ен бі чотири один. Поїхали, пробіжимося швидко по турнірним таблицям. Група Еверест, Хантер, Стальнера Девіл шість три три нуль. Севен Пандора по чотири бали, ар ен бі і Міраж нуль. Райдужний шість очок, Штурм та New Life по три, Медоїд нуль. Ну і група Ді, Чайка шість, Феміда, Ізумруд по три, Аристократи нуль. Рухаємося далі, підіймаємося е, трішечки вище. Голд Ліга. І в нас в Голд Лізі круїзи, круїзи поступилися Еквіті нуль один. Шаміль зібрав прекрасний колектив, який вже в другому поспіль поєдинку перемагає і набирає сто відсотків показник набраних балів. Торнадо Турбо по три. Чемпіон правого берегу поки що в розкачці. Прометея Пош нуль два. Іван Портяник не зміг підібрати ключик до воріт суперника. Нівки Альпіндустрія два один. В'ячеслав Тригубець зараз святкує і витанцьовує переможні танці. Еспада Нуманція нуль п'ять. Руслан Миронюк Браво повністю переграв Олега Сіренка на тренерському містку. А Пош Еквіті по шість балів, Турбо чотири, Нуманція Еспада та Нівки по три бали. Альпіндустрія, Прометей, Торнадо один, а Круїзи поки що з нулем. Сільвар, Сільвар Ліга. І а, в другому турі зустрічалися, власне, Пушка Фратрум два три, Анджел Сіті Фортуна один сім. Рахунок. Пушка, до речі, не в'язала боротьбу, а Фортуна вдруге поспіль а, знищує своїх супротивників. Секюр Квартал один шість, Квешнсмарк Пафос нуль чотири, Каскад Гот нуль два. Дубль Микита Косаківського приносить перемогу і дуже важливу звитягу козлам. Козли, які очолюють турнірну таблицю, маючи у власному доробку шість балів, стільки ж у Фортуни, Квартал три, Пафос три, Секюр три, Квешнсмарк теж три, як і у Ангел Сіті, як і Фратрум, а лише Каскад та Пушка мають по нуль забитих очок. Переходимо далі. Наразі нас очікує з вами Супер Ліга, де в Суперлізі Red Bulls поступилися Гарматі. Гармата, яка підвезла всіх, Сергій Цимбал зумів а, якось запросити Володимира і Віталія Цолани, і вони зробили потрібний результат. Дружба за відсутності навіть Сергія Жепка. Ми вітаємо з хрестинами Сергія Жепка. Нехай Дитинка росте на радість батькам. три один розібрався з І М В. Русанівка Діч. Здавалося б, легка прогулянка для Русановки. три нуль був рахунок, але Діч знайшла в собі сили та до балів не добралася. Київрес вже вдруге поспіль знищує плани суперника на перемогу. три один наразі жертвою стали гравці команди Тайгерс. Золотий резерв Любарт. Рахунок три нуль. Золотий резерв перемагає. І тут спливає, як завжди, турнірна таблиця. Русановка, Київрець, Дружба по шість балів. Три команди претендують на першу сходинку. Чотири команди мають по три очки. Діч, Тайгерс, Гармати, Золотий резерв два. Red Bulls, Любарт і М В нуль у графі з очок. Майстер-ліга. Майстер-ліга зараз на черзі. Й, е, хочеться говорити про старт, який мав опинитися вище, але вже не про це маємо та що маємо. Прогрес два поступилися старту два чотири. Ну, Родіон Кияшко в ролі спортивного менеджера, спортивного директора е, тримає руку на пульсі. Євробіс Ф К три два. Драгоман забиває другий гол аж на шістдесятій хвилині. Часу, як ви розумієте, було а мало. Месники Ренесанс два два очки поділили в, сам, в найскандальнішому поєдинку туру. Аксонсофт Red Family побачили лише один гол, але, власне, і забили Red Family. Та я впевнений, Максим Полях, який відсвяткував вчора, тобто в суботу, день народження, погодився з тим, що було порушення правил до цього. Максима Поляха вітаємо. Успіхів і лише перемо... і не лише перемог на футбольному полі, але перемог на футбольному полі побільше. Золотий резерв Воскресенка два один. Без Акіма Акіменка команда Золотий резерв теж може, як виявляється, перемагати. Старт шість балів. Перша сходинка, Євробіс, Золотий резерв, Месники по чотири, Аксонсов, Red Family по три бали, Ренесанс один, і ФК Прогрес два, і Воскресенка мають у власному доробку нуль очок. Ну і Прем'єр-ліга. Не закінчена Прем'єр-ліга, адже ще одинадцять хвилин зустрічі. Агарт проти Альянсу, Отамани Обухівщини проти Уфаму ще з'ясовують стосунки. Тож ви побачите всі результати, як завжди, у нас на сайті. А ми поговоримо про матчі, які вже закінчилися. Апогей Яр два два. Апогей втрачає, втрачає бали. А, обрізка в центрі поля призвела до того, що Яр як пружина розкрилися, увірвалися, забили і подарували собі один бал у скарбничку. Дарниця Сіті Бір Факторі двічі виконували пенальті. Денис Клименко засмутився дуже сильно цьому, лише порушення правил були. Він хотів, щоб їх не було, щоб Якось арбітр згладив ось цей гострий кут, але ж порушення були, пенальті. Так апелювали до, гру, до гри рукою в кінцівці зустрічі з боку гравця Дарниця Сіті. Вона теж, напевно, мала місце. Я так дуже обережно буду говорити. Але, але маємо те, що маємо. три два. Дарниця перемагає. Сергій Маковій на коні. Зевс Корплекс. Корплекс в закінченні зустрічі просто забиває гол і дарує такі важливі бали собі. Дуже сильно Корплекс нервував перед цією грою, адже це їх перша гра в довгому розіграші. Пропускали вони тур проти Агарту. І а, виходять вони. Виходять вони на ось цю прекрасну арену і повні сил, повні емоцій дають відразу драйв Зевсу, який підсилився гравцями команди Еві Інженірінг. Повна турнірна таблиця буде ось тут. Я лише можу говорити про чотири набраних бали Апогею, три Зевса, три Уфама, три Дарниця Сіті і три Корплекса, Яр один бал, ну і поки нуль у Агарта, але Агарт зараз грає з командою Альянс, рахунок чотирнадцять нуль за дев'ять хвилин до закінчення. Отамана Обухівщини поки нуль очок, Бір Фекторі теж поки нуль залікових балів. Ось такий, ось такий є він К С Л, ось такий другий випуск, випуск в роздягальню з Мамчуром Романом. Вже стає більш прохолодно, це означає, що осінь, вже близько зима. Дорогі друзі, любіть футбол, насолоджуйтесь ним, грайте в нього, любіть К С Л, обов'язково до нас доїжджайте, доходьте, і ми обов'язково з вами побачимось та почуємось. Па-па!